Тільки розмов про далекобійну зброю, яку можуть дозволити застосовувати лідери західних країн. А я так розумію, що головне питання зараз до Сполучених Штатів Америки. А як так відбувається? Ну, от в Німеччині нібито не проти, щоб Україна використовувала цю далекобійну зброю. В Британії, ну, принаймні кажуть, що вони не проти, щоб Україна використовувала цю далекобійну зброю, а Сполучені Штати ще чекають. То чи маємо ми чекати дійсно від них схвалення, чи можемо використовувати ту зброю, яку нам вже схвалили ось ті партнери, про яких я сказав?
Для того, щоб відповідати на ваше питання, треба розібратися, хто, які держави і яке відношення мають до якої зброї. Тобто, скоріше всього, після роботи міністрів закордонних справ, ну, Держдепартамента Блінкена і від Британії, було доведення, ну, попереднє, так зробили, що британці дають дозвіл на застосування Storm Shadow. Це добре, тобто вони ж, якщо ми пам'ятаємо, коли новий уряд приходив, дозволяли, потім забирали, це все тиснули американці, і тому такі коливання. Але зараз довели. Одночасно, якби це вирішується позитивно і з французами, скальпами. Але те, що стосується німців по Таурусам, так, там багато в їх парламенті виступають за це, але Шольц гальмує і не вирішує. Він там будує, як відомо, свій план миру. От, у них, ну, хоч і якось ускладнилася ситуація по східним землям, це колишня НДР, де свої погляди на співпрацю з Росією, наприклад. Тому поки так. Але навіть з того, що, скажімо, ну, британці дають, да і французи, може, теж, хоча вони більш таки самостійно від американців політику проводять французи, то все ж, коли сьогодні треба результати зустрічі прем'єра британського і президента Сполучених Штатів, де якби американці дадуть дозвіл на те, щоб британці і французи зняли заборону на свою зброю. От така схема. А нас цікавить американці, хай відповідають за свої дії. Тобто вони повинні дати дозвіл на застосування ATACMS. А це вони не роблять. І попередньо Остін заявив, що у вас є своя дальнобійна зброя, є різна, є різні характеристики. Тобто вони знову, значить, уходять на цю керовану ескалацію. Значить, Путін сьогодні зробив там на форумі черговому заяву відносно того, що це вже представники НАТО вступають своїми військовослужбовцями, тому що українців немає своєї далекобійної зброї, без натовських фахівців вони це зробити не можуть. І в зв'язку з цим, значить, це вже натовські військові, це НАТО вже вступає в дію. Ну, запугав, мабуть, ще далі Байдена і демократичне оточення байденівське, Салліван, мабуть, в першу чергу, на що вони от рішучі шаги з цього приводу і найближчий час, на жаль, мабуть, не зроблять. Тобто британцям і французам так, але там невелика кількість, а атакамси, які б могли, не дають. Тому і тут проявляється американська політика подвійних стандартів, вот, політика гальмування цих процесів, нерішучості. І нам для того, щоб змінити ситуацію на фронті, треба зміни в допомогі, а вона тільки погіршилася. Байден обіцяв покращити після паузи, і кошти тепер є, де і раніше можливості були, але вони не зробили. Тому тут, вочевидь, стає, що вони говорять з нами там до кінця, всі гасла, ми вже не віримо в ці гасла, нам потрібні дії, конкретні дії щодо допомоги.
Якщо дійсно, ну от ATACMS в тій версії, які можуть передати Україні, я так розумію, знову ж таки, це припущення тільки, вони мають дальність близько 300 кілометрів. Ну, тобто ту дальність, яку використовують американці, свою зброю, там 500 плюс, вони на експорт не віддають. Вони віддають на експорт там 300, близько того. Насправді Україна має озброєння, яке б'є далі. Чи Україні насправді так сильно треба американська зброя, що от зараз на цьому акцентувати?
Яке озброєння має Україна? Ударні дрони, бойова частина дрона 50 кілограм, а ну, атакамса там побільше сотні кілограм, а ракетного озброєння з півтони. А росіяни застосовують трьохтонну керовану авіаційну бомбу. Про що розмова? І це для нас дуже серйозна проблема, керованої авіаційної бомби. Вони просто мають, росіяни, алгоритм, зносять своїми авіаційними бомбами і артилерією просто наші оборонні споруди. Вот, а потім штурмують чи піхота, чи механізована і так далі. І на це є чим відповісти з точки зору наявності у наших союзників, але вони це не дають. Ну, харми авіаційні бомби французи дають 50 штук, а у росіян там тисячі. Ну, про що розмова? І тому все це ще гальмується, тому що росіяни все ж бачать, що навіть якщо це буде французьке і британське засоби на 300 кілометрів, тобто вони відводять зараз потенційні свої цілі для цих ракет на більшу відстань. Ще не встигають, мабуть, домовились з Салліваном, і він надає таку можливість, що поки росіяни не виведуть, не дадуть отмашку Саллівану или кому там в адміністрації Байдена, значить, дозвіли від американців ми не отримаємо, на жаль. Ну, а от ці британські і французькі, ну, допоможуть, але їх кількість досить обмежена.
Я зараз навіть, <clears throat> даруйте, навіть в російських телеграм-каналах, в російських медіа натрапляв на такі думки, що вони збираються розривати з Великобританією дипломатичні відносини, точніше розмірковують над тим, якщо Великобританія дозволяє свою зброю наносити удари в глибині Росії. А ви кілька разів сказали про Саллівана. А ви маєте на увазі, що в нього є якийсь прямий контакт з Російською Федерацією?
Ну, я трішки, можливо, пересмикую. У росіян з американцями є зв'язок між міністрами оборони. Вот, а по питанням безпеки, політичний рівень, мабуть, Саллівана більший, тому він може з добра Байдена давати вказівки тому ж Остіну, щоб той робив такого роду заяви. Вот. Ну, і взагалі формував всю політику. Він її формує вже давно, Салліван, і вона обертається для України досить важкими іспитами. І вона безперспективна. І вони підведуть, скажімо, країну Америку, вже завели, значить, події Афганістан, болючі для американців, ну і для всіх світових прогресивних, що і як там зайшли ісламістські талібанці. От, і з одного боку вони розуміють, що не можуть, значить, зробити повтор з України такої, але нам це обертається дуже великими втратами. І вони цього не бачать. Американські із-за океану погано бачать, в першу чергу, Салліван, який за це відповідає, ну і ті, хто йому в цьому допомагають.
Конспірологія чи ні, але це мої власні здогадки, я попрошу вас якось спростувати або підтвердити. Літаки F-16, які передаються Україні, ну, принаймні в теорії передаються Україні, бо 8 штук, ну, що навіть 12 штук, це здається, ну, смішно для того, щоб контролювати повітряний простір, відігнати росіян. То чи не в тому саме справа, що F-16 потрібні з цими далекобійними ракетами, з далекобійною зброєю, ну, звісно, і з рештою зброї. І саме тому поки зволікають з таким масовою передачею F-16, бо, грубо кажучи, нема що на нього вішати. Чи це неправда?
Ну, з точки зору нанесення ударів по землі, поки ще немає. Джасом ракети повітря-земля вони не дають дозвіл, вже місяць думає Байден з цього приводу. З точки зору, як винищувач протиповітряної оборони, ну, самі по собі це ж перші версії F-16, старі версії, об'єктивно треба оцінювати. Хоча доробили там локатори, це добре, але до них вони додають, опять-таки, керовані процеси повинні бути, ракети з інфрачервоними головками самонаведення повітря-повітря АІМ-9. Старі теж, якби для оборони, ну, можна збивати, мабуть, шахеди і крилаті ракети. І на середню дальність АІМ-120 ракети на дальності там 110 кілометрів, ну, 120, не більше. Росіяни є рекорд, якби забувають, коли починають характеризувати F-16 можливості авіаційної зброї, яка додається, що росіяни встановили рекорд. Вони збили на дальності 208 кілометрів свою ракету Р-37, значить, наш Міг-29. Це та, яка якби на 300 кілометрів вони її заявляють, і це зробили, якби, але замовчують, тому що далі треба говорити. Відносно F-16 самі не дають більшу кількість, тобто це ж європейські літаки, вироблені колись там в Сполучених Штатах, зрозуміло, але отак, тобто на заборонах вони діють, а не на допомозі. І не дають більш сучасні і більш пристосовані для наших умов, для наших аеродромів, наприклад, Гріпени шведські. Крім того, всі замовчали, ну, можливо, замовчують, можливо, там йде робота над двома літаками дальнього радіаційного виявлення управління, які є в Польщі, там сформовано поле за рахунок їх управління, розвідки і управління дуже важливо. І якщо б нам їх вводити, то спільно з поляками ми могли би потужно сформувати. І Путін сьогодні говорив про те, що навіть якщо ці є засоби дальньої дії у британців, французькі, британські, то для застосування все рівно треба дані розвідки, причому розвідки стратегічні, космічні, а спутників немає, тому, значить, це роблять союзники. Значить, вони приймають участь, значить, НАТО приймає участь і так далі. Ну, там це ж теж один із фейків, коли на Курщині починались дії, і була розмова, що якщо будуть такого роду прецеденти, то, значить, це неминуемо приведе до ескалації, пов'язаної з тим, що країни НАТО теж вступять в ведення бойових дій. Другий місяць всього цього немає, тому Багато які червоні лінії, значить, переходи і Україна, і Сили оборони України, але Путін де може використовує ці напрями болючі для наших керівництва союзників, і ескалації, і ядерної зброї. От, і, на жаль, досі вони не навчилися реалістично сприймати цю ситуацію.